Йоу, ми з вами йдемо зараз на нову пошту, мені потрібно відправити. Опа. Ось це. Та отримати посилочку. Тому зараз я буваю щось на ноги та let's do it. Я вже йду на пошту і, і покажу вам, що я собі замовив, на заміну чого. Зроблю розпаковку. Тому йоу. Зараз десь пів на дев'ята. І ти йдеш, і тобі не спекотно. Ох, завжди б таке літо було, як уранці. Ну, отримав я ось таку посилочку. Це в мене світло для стрімів та відосів, тому що те, що в мене зараз стоїть, воно дуже, ну, таке собі, тому що воно не працює від розетки і працює досить короткий час. Тому зараз дійду, розкриємо, покажу вам свою кімнатку, свою студію, можна так сказати, так би мовити.
You can have this feeling anytime you choose.
Так, ось я і вдома. Це треба, давайте положимо отак, на потім залишимо. Ну ось моя кімната. От так бачу я вас, а от так ви бачите мене. Тому давайте розберемося, що в мене тут взагалі є. Студія, що це за панелі, як я працюю, як усе виглядає. Тому погнали, мабуть, зліва направо отак, і дійдемо до самого головнішого. Ну, от такий в мене постамент стрімерський, щоб красиво було. От такий мій перший мікрофон Roton T один, навушники, просто для фону стоять. Потім книжки якісь, там біографія Стіва Джобса навіть є. Потім іграшки Funko Pop, Nintendo Switch, це артбуки, потім Rework. Ну, щось є. Зараз я читаю ось оце от. Якесь нудне і дуже складне, але можна побороти. Потім ще йде в мене набір коміксів. Ось такий є. Та ось такий є.
Мені оцей не подобається. Але це вони таки випустили. Ну, нічого страшного. Ой. Потім тут я сплю. Щодо цих панелей, це мінвата, дерево та тканина просто, щоб поглощати трошки звук, який є у кімнаті. Тут в мене йде світодіодна лента, тельчик, PlayStation п'ять, Xbox One, якісь ігри, Фіналка п'ятнадцять, Death Stranding, ну а це на Nintendo Switch та Last of Us друга. Що в мене по компуктеру? Це в мене тридцять шістдесят Ti, потім проц в мене, якщо пам'ять не зрадить, одинадцять сімсот ай сім, шістнадцять чи тридцять два гігабайта оперативки. Потім отакі в мене колоночки, Adam A сім X. Така ось звукова карта в мене. Ось такий в мене мікрофон для стрімів, для репу, для всього. Такі от навушники Beyerdynamic дев'ятнадцять дев'яносто. От ось в мене вебка Logitech Brio, як, на якої я стрімив до, досить довго. Ось така в мене камерка А шість тисяч з китовим об'єктивом. Ось мій інший монітор, колонка, MacBook, на якому я працюю. Він в мене під'єднається до цієї клави, до цього монику, і навіть просто так він в мене лежить і все. І ось мишка ще для нього. І ось світло, яке я хочу замінити на оце. Ось воно. Типу, воно кайф. Там є отакі режимчики, можна отакий режим зробити. Дуже багато приколів, але панель оця дуже маленька і вона дуже нерозсіяний світ дає. Тому давайте переходимо до розпаківки. Я зараз попробую якось поставити цю камеру, щоб можна було наглядно нормально бачити, не на iPhone, і переходимо. Ну я, як звичайно, типу, я забув просто вам про девайси свої розповісти, тому хочете послухати чи ні? Я не знаю, ну, типу, взагалі навіщо я це роблю? Щоб ви розуміли, я вже виставив усе отак от виглядає, отак от, ось, отак. Щоб ото, отут, линь, і воно блинь, і ми такі воу. Але це в мене клавіатура від Dark Project, K D, що то там, А или D. І Logitech Superlight. Не знаю, треба щось розповідати про цю мишку чи ні. Тому от тепер точно ми переходимо. Оп! Ось таке у нас світло, це в нас Godox E S сорок п'ять. Написано є Sports L E D Light, але я не знаю, як воно кіберспорту допоможе. Ну, ладно. Ось така в нас коробочка внутрі. Ось і він. Це якась макулатура, як звичайно. Battery Management. Потім. Якщо що, це не реклама, я сам для себе купив за свої кошти. Тому оце отак можна викинути. І ось нас зустрічає ось така лед лампа. Давайте одразу дістанемо його з цього пакета. О.
Ось так він ззаду виглядає. Тут є така фішка, що він знімається якось. О, отак, оп, і знялося. Це типу пульт, який ним управляє. Ну зараз о, я все під'єднаю, покажу вам. Тут температура виставляється, фокус альо, ну фокус не альо. Типу температура, яскравість. Потім у нас у коробочці ще така штука є. Отут, ну, блок питання до розетки, до нашої. І повинна бути стійка. І ось в нас є. Отака палка в нас є. А де кріплення? Ось така палка в нас є. А. Ось і кріплення. Вже, мабуть, отак якось. Отак. Отак накручується. Ну і отак прикручується до світла. До столу, точніше. Вона може. Отак. Оп. Ну, давайте зараз я її туди замість того світла спробую приклеїти і покажу вам уже з айфончику, щоб як оце все виглядати буде. Так, тепер треба це все зібрати. Ось так усе записувалося. Відкручуємо ото та виносимо його звідтіля. Отак. Не зрозумів, там в мене пастка з проводів, з дрітів, дротів. Як з нею викарабкатися? Ех, ну давайте розбиратися. Що у нас тут? Де, куди, як йде? Давайте спочатку, мабуть, його відкрутимо. Двома руками треба. Ось, відкрутив. Так, треба якось подолати. От ось! О, полізли сюди от. Це відсоєдиняємо. Це також. Ця стійка стільки переїздів пережила, що навіть... Пацани, у всіх є такий трабл, коли не дивишся і не можеш попасти. Опа, чікс. Просто бачили, з-під чого мені потрібно вилазити? І от, ну от як мені просто дві руки зайняті, що робить? Все, я вийшов з цієї ловушки. З цього трапу. Ну от не, не дивлюся і не можу попасти. Ну, ну як дівчинка ото. Так, що з цим робимо? Давайте отак беремо і отак, да? Це веєр. Ну, вона така увесиста, можна подкачатися, мені здається. Це веєр не то. Ось цей веєр. Ну, те веєр. Да, конечно, крінжу я навалюю нормального, та? Ну, нічого страшного, живемо один раз, чому б і ні. Господи, як я спітнів. Де мій косметолог або ото візажисти, які мене просто пудрочкою щас будуть?
Не, нема? Ну і хрен з ним. Але мені здається, що нам потрібно спочатку було приділати оце, а потім вже світло ставити. Зараз треба придумати, де його. Тому що в мене тут же ж оце заважає. Зрозуміло. Давайте Монік зараз поставлю, як він стоїть завжди. Типу десь так. Ото ловушку я тут зробив собі просто неймовірно. Так, давайте навушники ми зложимо у чохол. Отак. Оп, все. Вони у безпеці. А як оцю ось палку приділати? О, а так можна? Ну, типу, якщо Монік не двігати, ну давайте прикрутимо отак от. Оп. І ось так. Так, ось. Я вже під'єднав цю штуку. Вже світить. Ось так воно виглядає, але давайте зараз я... Чикс! І ось сюди ми з вами заходимо. Що ми бачимо? Давайте зараз я сюди. І отак, оп. У мене трохи ракурс змінився, давайте трохи ось так, як на стрімі зроблю. У нас є такий пультик, на котрому ми можемо яскравість редагувати. Господи, я так спітнів зараз. Так, в нас є отакий пультик, де ми можемо редагувати яскравість. От можна взагалі виробити. Отак взагалі нуль відсотків. От нуль. Просто вже можна на одному взагалі зробити, де все. В мене, якщо що, I S O чотириста стоїть. От температуру можна редагувати. Та й саме головне, я хотів спочатку купити Elgato Key Light, і виявилося то, що його в Україні немає. Потім я обирав між китайськими, там, також Godox і ще якимись лед-панелями. Я думав вже купити собі професійне світло, і щоб воно в мене стояло вже на все життя. І я такий, типу, ну добро, залишаємо. Але я зрозумів, що воно дуже багато місця буде займати. Давайте от п'ять шістсот виставлю це. п'ять шістсот, десять відсотків. Фокус. О. Думав купити собі Elgato Key Light, але його не було в Україні. І я случайно лістав щось YouTube Shorts, і мені випадає ось, типу, там, краще, ніж Elgato Key Light. Я такий, ну добро. Подивимось, в Україні також нема. Я заходжу на O L X і просто одна об'ява. Я такий думаю, це воно, це скарб. На, нарешті мені хоч з чимось повезло. І ось в мене нове світло. Ось бачите картинку. Мені здається, вона дуже, ну, типу, вау, реально вау. Ну, скажу так, от сто відсотків, так, і воно не так пече взагалі, типу. Давайте зробимо знову десять, потім ми з вами... Я думаю, тепер можна використовувати оцей, який в мене один, наприклад. Ось, типу, ну або десь там його на мене зробити. Так, кинув. Fuck, воно не перевернулося.
Ну, коротше, все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, такий міні-вложик, міні-відкривання, міні-щось. Якщо подобається такий, е, е, як то кажуть, такий хто? Такий, такий. Просто слово з голови вилітіло зараз. Такий. Хто такий? Ось не матеріал. Та що ти мігаєш? Не матеріал. Такий. Хто такий? Хто я такий? Ладно. Ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь на каналчик та до наступного відео.